Англомовні люди вживають щодня. Британці дуже люблять чай, все добре, не хвилюйтесь. Бонус від мене. Дуже-дуже розповсюджений вислів. Ти зробив це ідеально. Я дуже люблю цей вислів. У цьому відео у нас п'ятнадцять виразів, які англомовні люди вживають щодня. А ми з певних причин їх не вживаємо, або ми їх просто не знаємо. І це не складні ідіоми, а такі прості, живі вислови, які зроблять нашу мову більш природньою. Отож, let's go! І наш перший вислів
Where are we supposed to find a warrior's soul?
Beats me.
Beats me, що означає без поняття, я не знаю. Наприклад, така ситуація. Нас питають: Why didn't she come? Чому вона не прийшла? Я кажу: Beats me. I thought she was coming. Я не знаю, поняття не маю, я думала, вона прийде. Наступний вислів, який я дуже часто чую, звучить так.
You nailed it, honey. Best summer vacation ever!
You nailed it. You nailed it, що означає ти зробив це ідеально. Наприклад, How was my presentation? Oh, you nailed it. Як була моя презентація? Ти зробив все бездоганно. Тобто you nailed it – це ну щось прям, прям супер класно вийшло в людини. Наш наступний вислів звучить так.
Your cup of tea, H.
It's not my cup of tea, що означає, якщо дослівно, це не моя чашка чаю. Я так собі підозрюю, що британці дуже люблять чай, ми всі це знаємо, цей факт. Тож, якщо це не їхня чашка чаю, отже, їм це не подобається. Тобто, коли мені щось не подобається, або це, ну, просто кажучи, це не моє, я кажу it's not my cup of tea. Наприклад, do you watch action movies? No, it's not my cup of tea. Тобто ти дивишся бойовики, чи тобі подобається дивитись бойовики? Ні, це не моє. І, до речі, поки я не забула, поставте, будь ласка, цьому відео вподобайку, якщо вам корисно, якщо вам подобається мій контент. В підтримку мого каналу ви можете залишити коментар, я вам за це дуже-дуже вдячна. Ну і якщо ви не підписані на мій канал, підпишіться, будь ласка, нас вже скоро буде п'ятнадцять тисяч. Наступний вислів я також досить часто чую, в принципі, тут підбірка висловів розповсюджених, тому я до кожної фрази це буду говорити, і звучить він так.
Let me just get this straight. You're actually stealing my hat?
Let me get this straight. Let me get this straight. Тобто давай я уточню, або давай проговоримо це ще раз. Наприклад, let me get this straight. You're quitting your job and moving to Asia. Давай ще раз це проговоримо. Ти кидаєш свою роботу і переїжджаєш в Азію. Тобто, коли ми хочемо щось так double check, щось перевірити. Let me get this straight. Рухаємось далі. Наш п'ятий вислів.
I'm good. I'm good.
I'm good. І не в значенні я хороша. Може бути такий контекст, звісно, але а, як відповідь на пропозицію. Наприклад, want some more coffee?
Хочете чи хотіли б ще кави? Я кажу: "No thanks, I'm good." Дякую, не треба. От I'm good, тобто дякую, все окей, нічого не треба. Наш наступний вислів
No worries. No worries.
No worries. Дуже розповсюджений вираз, який означає все добре, не хвилюйтесь, як синонім до it's okay. Наприклад, sorry I'm late. Вибачте, я запізнився. А нам, наприклад, кажуть: "No worries, we just started." Не хвилюйся, не переймайся, ми щойно почали. Тому я раджу взяти no worries собі в скарбничку. В принципі, всі візьміть в скарбничку ці вислови, вони класні, щоденні. І, до речі, щоб вам їх було легше вчити, такий як бонус від мене за вашу підтримку, за ваші вподобайки, коментарі та підписки, безкоштовний сет Quizlet. Посилання на нього ви можете знайти в описі до цього відео. Там будуть всі ці вислови в перекладі на українську мову, і там ви можете попрактикувати ці вислови. Ну а ми рухаємось далі. Наш наступний вислів
That's the thing.
That's the thing. That's the thing означає ось в цьому і суть, або це і є, ну, проблемою. Наприклад, I wanna leave, but I need the money. Я б хотіла піти, наприклад, з роботи. I wanna leave, but I need the money. Але мені потрібні кошти. І нам кажуть: "Oh yeah, that's the thing." Тобто, ну да, то це і є проблемою. Наступний вислів я також досить часто зустрічаю в серіалах. Звучить він так: I'm on it. Тобто I'm on it, не дослівно я на цьому. I'm on it означає, що я вже за це беруся, бо я це зроблю. Наприклад, там хтось нам каже: "Can you email the client?" Можете написати листа клієнту. I'm on it. Якщо ви дивились мої попередні уроки, ви вже знаєте, що в мене є аудіокурс, лексичний аудіокурс для тих, хто вчить мову з нуля або знає буквально декілька слів. Цей лексичний курс містить чотириста слів, чотириста необхідних слів для того, щоб ми набрали цей словниковий запас, який допоможе вам будувати речення і говорити якісь дуже базові речі. Цих чотириста слів я поділила по різним категоріям. Там є десять різних категорій від того, як ми вітаємось, перепрошуємо за щось або говоримо дуже-дуже базову інформацію, до прийменників місця, наприклад. Дім, робота, подорожі. Всі ці слова є, вони базові, необхідні для того, щоб ми могли заговорити на початках. Для того, щоб ці слова вчились легше, швидше, комфортніше, я зробила це аудіокурсом. Тобто у вас є чек-лист зі списком слів, і у вас до кожного цього списку є аудіодоріжка, де ви можете прослухати, як я читаю ці слова, і ви за мною повторюєте. Таким чином слова вчаться набагато простіше, плюс ви одразу вчите в правильній вимові. Курс розміщений в Телеграмі. Доступ до нього ви отримуєте одразу після оплати, щоб ви одразу могли розпочати навчання. І цей курс нібито знаходиться у вас в кишені, тому що кожен раз, як ви маєте вільну хвилинку, ви можете зайти і прослухати слова. Вся інформація про цей курс знаходиться в описі до цього відео. Наш наступний вислів звучить так.
Don't push it, Roman.
Don't push it, що означає не перегинай. Тобто, ну, якби межі знай також. Наприклад, нас запитують: "Can I borrow your car?" Я можу позичити твою машину? І я кажу: "You just returned it." Ти ж тільки її повернув. Don't push it. Типу, якби, ну, не перегинай палицю вже, міру треба знати. Наступний вислів також не має дослівного перекладу, звучить він так.
Now pretend I have a camera. You're changing it.
I can't help it.
I can't help it. I can't help it. Ну, ми знаємо, що help – це допомагати, якщо дослівно я не можу допомогти цьому, але значення в нього таке: я не можу нічого з собою зробити. Наприклад, Why do you always laugh at this? Чому ти постійно з цього смієшся? І я кажу: I can't help it. It's hilarious. Нічого не можу з собою вдіяти, це дуже смішно. Ну, наприклад, особисто мені щось там дуже смішно і не можу зупинитись. I can't help it. Ну, а ми рухаємось далі. Наш наступний вислів.
I guess you've got a point there.
You've got a point. You have got a point. You've got a point. Що означає, ти маєш рацію. Наприклад, hmm, maybe we should wait till Monday. Можливо, нам слід почекати до понеділка. Um, yeah, you've got a point. Так, ти маєш рацію. Наступний вислів ми чуємо буквально на кожному кроці.
Fair enough.
Fair enough. Fair enough означає, так, справедливо, або там окей, погоджуюсь. Наприклад, Oh, I don't want to go out today. I'm so tired. Fair enough. Тобто я таки втомлений, я не хочу нікуди йти сьогодні. Ну і хтось не відповідає, що так. Окей, погоджуюсь. Наступний вислів
Long story short, we hear a story too good to be true.
long story short. Long story short. Тобто, коротше кажучи, я дуже люблю цей вислів, до речі, і треба забрати собі його в скарбничку. Long story short. Наприклад, long story short, he got a job and moved to New York. Коротше кажучи, він отримав роботу і переїхав до Нью-Йорку. Наступний вислів
So, you really think I should donate these?
It's up to you, honey. Whatever.
It's up to you. It's up to you означає тобі вирішувати. Дуже-дуже розповсюджений вислів також. Наприклад, should we watch a movie or go out? Ми що будемо робити? Подивимось фільм чи підемо кудись? It's up to you. Ти вирішуй. Ну і наш останній вислів на закуску, так би мовити. До речі, він для мене був новим. Я собі його однозначно заберу в скарбничку. І звучить він так.
It's a no-brainer.
It's a no-brainer. Тобто brain – це мозок, it's a no-brainer. Навіть думати не треба, тобто щось, що очевидно, так, коли вибір очевидний, наприклад, ось, коли навіть не треба думати. Наприклад, should we take a direct flight or the one with three layovers? Нам брати прямий переліт чи переліт з трьома пересадками? І нам кажуть, The direct one, of course. That's a no-brainer. Тобто, звісно, прямий, тут немає що думати. Дуже класний вислів. До речі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, який вислів вам сподобався найбільше, можливо, декілька. Можливо, ви маєте свої улюблені, поділіться з ними, будь ласка, в коментарях. Я дуже люблю читати ваші історії або ваші вирази, які ви вживаєте. В нас таке класне ком'юніті формується, за що вам дуже-дуже дякую. Ну і на сьогодні це все. В принципі, я вам дуже дякую, що ви провели цей час зі мною. Вам бажаю успіхів в англійській та до нових зустрічей. Па-па!